Вітаю! В сьогоднішньому огляді досить потужні ліхтарі, які можна використовувати для кемпінгу, для риболовлі, для туризму, як аварійне освітлення і тому подібне. Я вже робив огляд на один із таких ліхтарів, це був ліхтар середньої потужності. Сьогодні протестуємо три таких ліхтарі. Вони відрізняються за потужністю. Один із них на 15 Вт та 30 світлодіодів, другий на 30 Вт, 60 світлодіодів і ще один досить потужний на 60 Вт та на 144 світлодіоди. Ліхтарі на 15 та 30 Вт бувають двох типів: з жовтим свіченням та білим. Я купив ліхтарі, які світять білим світлом. Найпотужніший ліхтар може світити як білим, так і жовтим світлом. У комплекті з ліхтарями на 15 та 30 Вт йде інструкція із короткими характеристиками кожної моделі, а також зарядний USB кабель типу Type-C. У самій потужній моделі, крім інструкції та зарядного кабеля, також можна знайти ремінець для зручного перенесення і перехідник, за допомогою якого ліхтар можна прикріпити до штатива. Також є гачок, за допомогою якого можна ліхтар підвісити, і в комплекті з кожним ліхтарем є металеві пластини, з одного боку яких наклеєний скотч. Ця пластина кріпиться до певної поверхні, а вже до неї потім за допомогою магнітів можна прикріплювати ліхтарі. У самого потужного ліхтаря два магніти, у менш потужних по одному. Зарядка всіх ліхтарів відбувається через кабель Type-C. Також присутній вихід USB-A, тому ліхтарі можна використовувати як павербанки. Пізніше протестуємо, із якою силою струму вони можуть заряджати телефон. 15 ватна та 30 ватна модель вмикаються натисканням на кнопку живлення. Вмикається спочатку найяскравіший режим, повторне натискання вмикає середній режим, ще одне натискання вмикає найтускліший режим. Світлодіод, який знаходиться збоку, сповіщує про стан акумулятора, тобто про його розрядку та зарядку. Всього світлодіод має 4 поділки. Всі роз'єми в ліхтарях вологозахищені. Ступінь захисту IP65. Проте не рекомендую їх використовувати на сильному дощі. Найпотужніший ліхтар вмикається таким же натисканням на кнопку. Спочатку вмикається найяскравіший режим білого кольору, повторне натискання увімкне найяскравіший режим жовтого кольору, ще одне натискання увімкне знову ж таки яскравий білий режим. Останнє натискання увімкне мигаючий червоний режим. Натискання та утримання кнопки живлення на білому або жовтому режимі увімкне регулювання яскравості. Щодо ємності акумуляторної батареї, то 15 ватний ліхтар має ємність 4800 мАч, 30 ватний 7200 мАч і 60 ватний 15600 мАч.
Розробник заявляє, що ємність реальна і відповідає дійсності. Є у мене невеличкий штатив, ішов в комплекті із ліхтариком-брелком, тому продемонструю, як ліхтар кріпиться до цього штатива. Ніби непогано і в принципі можна використовувати. У кого є більший штатив, то звичайно стійкість буде набагато кращою. Тепер протестуємо ці ліхтарі у ролі павербанків. Почнемо із найменш потужного і будемо йти по наростаючій. 15 ватна модель видала 0,45 А при 5 вольтах. 30 ватна модель показала аналогічний результат. Мій телефон, який підтримує швидку зарядку, писав, що зарядне погане і, можливо, пошкоджений кабель. 60 ватна модель видала 1,2 А, що вже є дуже хорошим результатом. Хоча розробник заявляє потужність у 2 А. Можливо, з іншими моделями телефонів так і буде. Холодильник має дуже слизьку поверхню, але всі ліхтарі прекрасно кріпляться і не збираються сповзати. Якщо прикріпити їх до іншої поверхні, то потім їх взагалі досить важко відірвати. Проведу тест на яскравість, але майте на увазі, що камера телефона не передає й половину їхньої яскравості. Площа кімнати приблизно 18 квадратів. І так, найяскравіший режим 15 ватної моделі, середній режим і, відповідно, самий тусклий режим. Найяскравіший режим 30 ватної моделі, середній режим і найтускліший режим. І на завершення тестування 60 ватної моделі. Після вмикання активується найяскравіший режим. Натискаю та утримую кнопку для зменшення яскравості. Аналогічні дії застосовую до жовтого режиму. Знову ж таки вмикається білий режим. Натискаю та утримую кнопку для зменшення яскравості. Завершуємо огляд червоним мигаючим режимом. Ліхтарі варті уваги. Посилання на сторінку ліхтарів знизу під відео.